Ну що ж, вихідні позаду, потрібно працювати. З самого рання знаходжусь у нас на офісі. Частину роботи прийняв на себе, тому що хлопці на складі не встигають запаковувати дуже великі об'єми замовлень. Всім дякую, до речі. Я вирішив показати та розповісти, ну, як проходять відправки, як ми пакуємо, відправляємо. І ось це демонстративний стенд. Тут я розповідаю про гаджети, аксесуари. Ось стілаж сьогодні повністю буде пустий, тому що дуже багато ваших замовлень. Ну і ось так це все відбувається. Надійно все запаковуємо. До речі, відправляю без будь-яких передоплат, накладеним платежем, гарантія рік, ми офіційний магазин. І часто буває так, що навіть коробок не вистачає, тому відправляємо на нову почту. Хлопці дозапакують. Якщо бажаєш замовити, дуже зручно, переходиш за посиланням в шапці профілю в нашому тіктоці. Тут є силочка на наш сайт, тут я виклав всі гаджети, аксесуари, є відгуки від вас, і ви можете зручно оформити. Ну і ось така кількість замовлень сьогодні буде відправлена. Ось такі навушнички з шумопоглинанням, це оригінальні навушники бездротові від компанії Hoco в чорному та в білому кольорі. І, до речі, до них я дарую док-станцію, бездротову зарядку і чохол в подарунок. Офігезні навушники, сам користуюсь і можу рекомендувати. Ну і смарт-годинники броньовані для наших військових, захисників, з подарунками, зі знижками. Ось така док-станція зараз іде. Це у нас Storm Titanium 2, броньований смарт-годинничок міцний, який я можу особисто рекомендувати. Ось, все накладеним платежем, за першою ціною і гарантія рік.